Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Сьогодні, як завжди, для вас цікава математика. Поїхали!
Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми з вами розглянемо самостійну роботу з алгебри дев'ятого класу. Це самостійна робота номер один за підручником Прокопенко. Тема – числові нерівності та їх властивості. Перше завдання. Укажіть нерівність, що є правильною, якщо m будь-яке дійсне число. Нерівність буде правильною для будь-якого m, якщо у мене буде m у квадраті більше рівне за нуль. Така нерівність знаходиться у прикладі В. У всіх інших випадках у мене будуть певні обмеження. Тому обираємо варіант В. Друге завдання – оцініть значення виразу два ікс, якщо х більше за мінус чотири і менше за шість. Оцінити означає зробити так, щоб посередині подвійній нерівності було два ікс. Для цього ми домножимо кожну частину цієї нерівності на два. Відповідно, два ікс буде більше за мінус чотири на два, множимо це мінус вісім, і менше від шість на два – дванадцять. Так, дивимось варіант А. Від мінус восьми до дванадцяти. Третє завдання. Відомо, що y більший за мінус три і менше дев'яти. Оцініть значення виразу один відняти y. Записуємо y більший за мінус три і менший від дев'яти. Для початку зрозумійте, що у вас є один відняти y. Це те ж саме, що мінус y додати один. Почніть зі змінної. Створіть так, щоб у вас був не y, а мінус y спочатку. Домножимо на мінус один кожну частину нерівності. Буде мінус y. Можна зробити так, щоб знаки в іншу сторону і потім переставляти, або навскоси записати. Наприклад, знаки залишаємо ті ж самі. Мінус три на мінус один буде три, пишемо праворуч, ось так за стрілкою. А дев'ять на мінус один записуємо зліва. Це буде мінус дев'ять. Тобто мінус y буде більше за мінус дев'ять і менше від трьох. Далі потрібно додати один до кожної частини нерівності. Мінус y додати один або ж один відняти y, як записано в умові, буде більше за мінус дев'ять плюс один – це мінус вісім, і менше від три плюс один – це буде чотири. Дивимось на варіанти відповідей. Це варіант Б. Більший за мінус вісім і менший від чотирьох. Четверте завдання. Укажіть нерівність, яка є правильною для дійсних, для всіх дійсних е, чисел c. Давайте подивимось на варіанти, які у нас є. Отже, ми знаємо, що від обох частин нерівності можна віднімати одне й те саме значення. Ну, от, наприклад, якщо я відніму скрізь значення c, перевіряємо, чи буде мінус чотири більше за мінус три? Ні.
Чи буде мінус два більше за мінус один? Ні. Так, прибираємо це. Чи буде три більше за чотири? Також ні. Прибираємо це. Чи буде два більше за один? Так. Отже, якщо я скрізь прибрав змінну c, тобто відняв від обох частин нерівності змінну c, яка б вона не була, то в мене нерівність залишається правильною лише у варіанті Г. Це найшвидший спосіб, щоб не розв'язувати і не розписувати все детально. П'яте завдання. Галина завжди прибирає свою кімнату не менше, ніж за тридцять хвилин. Учора дівчина впоралася за Т хвилин, якому число може дорівнювати Т, тобто не менше, ніж за тридцять, це означає, що більше або рівне тридцяти. Дивимось, яке число в мене більше за тридцять або рівне тридцяти. Лише число тридцять шість більше за тридцять. Тому правильний варіант А. Завдання шосте. Установіть відповідність між твердженнями та виразом, для якого це твердження є правильним. Перше. Значення виразу більше за нуль для всіх дійсних чисел А. Тобто сам вираз буде також більше нуля. Добре. Друге. Значення виразу менше від нуля для всіх дійсних значень А. Напишу більше нуля, менше нуля. І значення виразу дорівнює нулю для всіх дійсних чисел А. І дорівнює нулю. Отже, дивіться. Спочатку давайте спростимо кожен з цих виразів. Розкриємо дужки, зведемо подібні доданки і будемо дивитися, чи він рівний нулю, чи він менший нуля, чи він більший за нуль. Дорівнює. В прикладі А чотири а додати квадрат різниці, це а в другому степені, відняти подвоєний добуток, тобто мінус два на а і на два, це буде мінус чотири а, додати другий вираз у другому степені, це два в квадраті чотири, відняти а в квадраті і відняти чотири. Що ми отримаємо? Зводимо подібні доданки або взаємно знищимо. А в квадраті і мінус а в квадраті знищили, чотири а і мінус чотири а знищили, чотири і мінус чотири знищили, нічого не лишається. Цей вираз дорівнює нулю. Тобто приклад А записуємо до третього завдання. Б. Розкриваємо дужки. А множимо на А плюс чотири. А на А – це А в другому степені. Степені при множенні однакових змінних додаються. Перший плюс перший буде другий. Додати А на чотири – чотири а, мінус А в другому степені і додати два. А в другому степені взаємно знищується. Лишається у нас чотири а відняти два. Тут незрозуміло, який це буде вираз. Він може бути і від'ємний при певних значеннях А, і додатній, і навіть рівний нулю. Тому нікуди цей варіант не записуємо. Тут неоднозначно. Тобто приклад В розв'язуємо далі, розкриваємо дужки.
Пишемо дорівнює чотири а додати а в другому степені. Зверніть увагу, що перед дужками стоїть мінус. А тут у нас квадрат суми. Можна написати мінус, взяти в дужки, розкрити, це буде трошки неправильно сказати, скажу так, піднести до степеня, а в другому степені, додати два на а і на два, чотири а, і додати два в другому степені чотири. А тепер розкриваємо ці дужки і отримую відповідно чотири а додати а в другому степені, мінус змінює всі знаки на протилежні, відняти а в другому степені, відняти чотири а і відняти чотири. Знищуємо а у квадраті, знищуємо чотири а і мінус чотири а, і залишається мінус чотири, що є менше нуля при будь-якому значенні а. Тобто варіант В записуємо до другого завдання. Ну і лишається, напевно, що варіант Г для першого завдання, але перевіримо. Тобто, якщо ми розкриємо тут ось так дужки, то отримуємо а в другому степені відняти а на мінус чотири, це чотири а, так і записали, а на а, а в другому, а на мінус чотири, мінус чотири а. Додати чотири а і додати два. Взаємно знищуємо чотири а, лишається а в другому степені додати два. Оскільки вираз а в другому степені більший або рівний нуля, то додавши два, він вираз цей буде завжди строго більший за нуль. Що і потрібно було показати, адже дійсно варіант Г підходить до першого завдання. Так, розглянемо сьоме завдання. Підлога хореографічного залу має форму квадрата, довжина Б. Давайте намалюю трошки. Довжина Б, ось так позначу. Сторони цього квадрата задовольняє нерівність. Вона буде в межах від дев'ятнадцяти з половиною до двадцяти цілих однієї десятої. Приклад перший. Оцініть периметр цього квадрата. Оскільки у квадрата всі сторони рівні, то ось так позначимо, то його периметр він буде дорівнювати чотири помножити на b. Тобто, якщо в мене є подвійна нерівність b більше за дев'ятнадцять цілих п'ять десятих і менше від двадцяти цілих однієї десятої, то мені потрібно всього лише помножити все це на чотири, кожну частину цієї нерівності, і ми отримаємо відповідно. Посередині записуємо відразу чотири б більше за дев'ятнадцять цілих п'ять десятих множимо на чотири, це сімдесят вісім, і менше від двадцять цілих одна десята множимо на чотири, вісімдесят цілих чотири десятих. Це ми виконали перше завдання.
Друге завдання. Оцініть периметр підлоги іншого хореографічного залу квадратної форми у метрах, сторона якого утричі більша. Тобто я можу взяти сторону, наприклад, дивіться, е, там, якась там сторона А, що дорівнює три бе. Тоді периметр буде дорівнювати у мене чотири а. А підставивши дане значення, це буде чотири на три бе, тобто дванадцять бе. Для того, щоб все це заново не рахувати, я всього-навсього можу взяти попереднє значення і домножити ліву і праву частину нерівності на три. І відразу знайду периметр нового хореографічного залу. Так і зробимо. Беру чотири бе більше за сімдесят вісім і менше від вісімдесяти цілих чотирьох десятих, множу все це тепер уже на три, щоб вийшло дванадцять бе, і буде більше за сімдесят вісім на три – двісті тридцять чотири. Так, і вісімдесят цілих чотири десятих помножити на три – це двісті сорок одна ціла і дві десятих. Тобто периметр нового залу буде більший за двісті тридцять чотири метри і менший за двісті сорок одну цілу дві десятих метра. І восьме завдання. Доведіть нерівність. Х плюс шістдесят чотири розділити на вісім має бути більше або дорівнює від два корінь з х, якщо х більше рівне за нуль. Отже, давайте скористаємося стандартним способом. Це х додати шістдесят чотири розділити на вісім, віднімемо два корінь з х і доведемо, що цей вираз буде більше рівне за нуль. Тому поки що прибираю більше рівне, пишу дорівнює, зводимо до спільного знаменника. два корінь з х має знаменник один. Тому спільний знаменник у мене вісім, і домножую я цей другий дріб на вісім. Отримую х додати шістдесят чотири відняти вісім на два – це шістнадцять, корінь квадратний з х. На перший погляд нічого такого немає, але якщо придивитися, то можна переставити другий і третій доданок місцями. Це буде х відняти шістнадцять корінь квадратний з х додати шістдесят чотири, розділити на вісім. І потім зверніть увагу, що х – це як корінь з х до квадрату. Відняти два, помножити на корінь з х, помножити на вісім. Це буде шістнадцять х наш корінь з х точніше. І додати вісім у квадраті – це шістдесят чотири. Розділити на вісім все це. Утворилась формула скороченого множення квадрат різниці. Наша мета в таких доведеннях дуже часто доводити, що утворюється якась така формула квадрат різниці чи квадрат суми, тому що саме ці вирази не бувають від'ємними. Записуємо в чисельнику корінь з х мінус вісім і до другого степеня.
В знаменнику вісім. Чисельник у квадраті, це означає, що він буде більший або рівний нулю. Знаменник строго більший нуля, бо це вісім, це число. Тому роблю висновок, що цей вираз більший або дорівнює нулю. Що й потрібно було довести при будь-якому значенні х, який більший рівний нуля. Чому така умова? Тому що він знаходиться під коренем, а все, що під коренем, не може бути від'ємним.
Ну що ж, друзі, надіюсь, все було цікаво, а головне зрозуміло. Обов'язково підписуйтесь на канал та до зустрічі!